Ура! Ура, ура! Перемога буде!
А її щось ще немає нема, то, будь ласка, задонатьте для ГО «Крила Перемоги». Вони комплектують тактичні аптечки для наших захисників. Будь ласка, долучайтеся, посилання у описі під цим відео.
Якщо ви так само, як і я, дитина 90-х, то ви точно зростали на передачах про український шоу-бізнес. І та, про кого ми сьогодні поговоримо, вам точно добре знайома. Діана Дорожкіна – успішна дизайнерка, королева корсетів. Її творчість відчувається як цей мімасік із котиком. Для мене вона в ті часи була справжнім втіленням гламуру. Окрім того, що вона була дизайнеркою, також вона виступала і найкращою моделлю для своїх робіт. Чим зараз займається Діана Дорожкіна? І чи підтримує вона Україну? Колись брала участь в Асоціації високої моди Росії. А сьогодні вона підтримує Україну і проводить благодійні виставки. Про це все ми з вами сьогодні і поговоримо. Дякую, що дивитесь, лайкаєте та коментуєте. Підписуйтесь та ставте дзвіночок. І починаємо. Якщо вам, друзі, цікаво, як колись споживався контент про моду, то я вам зараз розкажу. Регулярно скуповувались глянцеві журнали. До речі, переважно російськомовні. І ще у вас була опція просто переглянути якісь рандомні телепередачі про моду. І це бувало, не так уже й часто, особливо в нульових. Тобто отак от зайти в інтернет і щось пошукати не всі могли, уявляєте? Я дуже добре пам'ятаю, як я читала статті про Діану Дорожкіну в різних журналах. Дивилася на її стиль, на цю фотографію із ігуаною, її можна вважати, до речі, візитівкою її образу того часу. Такого тоді у нашому шоу-бізнесі практично майже не було. Діана Дорожкіна позиціонувала себе як українська дизайнерка одягу, хоча й народилася вона у Могилеві, Білорусь. Її батько був військовим, тому родина часто переїздила, а в якийсь момент вони вирішили оселитися в Києві.
В Білорусі я тільки народилась. Тато там деякий час навчався в училищі військовому. Вони живуть в Україні, причому дуже давно. Ми – громадяни України. А де вони живуть? В Києві.
А ще довгий час сім'я Діани жила в Москві. Діана розповідала, що виховували її батьки часто дуже суворими методами, і вона намагається цього не повторювати зі своєю донькою Дашею. Її батьки очікували на народження сина, вже обравши йому ім'я Артем або Денис. Проте на світ з'явилася дівчинка Діана. Батьки назвали її на честь богині полювання. Діана довго звикала до свого рідкісного імені. Коли вона змінювала школи по всьому Радянському Союзу, то щоразу доводила право на своє ім'я, відмовляючись від інших варіантів. З часом вона таки прийняла своє ім'я і вирішила його не змінювати. Діана розповідає, що шкодувала, що народилася не в епоху, коли носили корсети та пишні спідниці. Свій перший корсет вона пошила у віці 17 років. Тоді цей виріб був не надто досконалий, але вже згодом Діана навчилася створювати чудові корсети, коли пройшла стажування у Франції.
В Радянському Союзі було все дуже однаковеньке. Ти мав знайти якусь річ, яку ти розпореш та зробиш щось унікальне. Наприклад, свій перший корсет я зробила зі своїх замшевих ботфортів. Коли люди почали запитувати, де це можна купити, я зрозуміла, що треба займатися цим серйозно та професійно.
Коли її батько, військовослужбовець, відправився до Афганістану, вона відчула свободу, дорослість та незалежність. Це стало початком нового етапу в її житті. Через свій модний одяг від марки Монтана дівчина отримала нове прізвисько в школі. Згодом Діана закінчила школу і вступила до педагогічного інституту.
Я думала, я вступлю у художній інститут, писатиму картини. Мама каже, там богема, занепад моральності, ти туди не підеш. От спочатку отримай нормальну освіту. Яку? Педагогічну.
Після його закінчення перед нею постала дилема – навчання в аспірантурі або робота в комерційній сфері. Від подальшого навчання Діана відмовилася, і навіть попри здобутий фах педагога, в школі вона не працювала ані дня. Вона обрала комерційну діяльність для того, щоб бути незалежною від батьків. Взагалі, спершу Діана почала працювати на телебаченні у відділі реклами на телеканалі ICTV, але згодом таки почала працювати в комерційній компанії, яка продавала автонавантажувачі. Вільний час Діана присвячувала своїм справжнім захопленням – живопису та дизайну. Вона створювала різні аксесуари, зокрема шпильки для волосся, оздоблені шкірою та пір'ям, які продавала через салони краси. Також вона навчалася живопису у відомого художника Олександра Мельника і згодом почала шити одяг для замовників, кількість яких зростала. Під час її роботи у цій компанії вона зустріла свого майбутнього чоловіка Сергія Кулебу, який і був засновником цієї компанії. Як сам Сергій згодом згадував у інтерв'ю, він побачив її красиву дівчину з осиною талією та приголомшливими грудьми і почав розробляти план захоплення об'єкта. Їхні стосунки розвивалися дуже стрімко, але Діана не поспішала заміж, як каже Сергій. Її було складно вмовити, але він це зробив. А от що про їхнє знайомство каже сама Діана. Коли вона вперше побачила Сергія у офісі, в першу чергу її зацікавила його спина. Спина надійного чоловіка. Обличчя в нього було зосередженим, можливо, навіть суворим, що їй підійшло. Але вона не поспішала погоджуватись на одруження. 7 років вони прожили у фактичному шлюбі. Сергій регулярно робив їй пропозиції, але вона відмовляла. Як Діана зазначає, вона була затятою холостячкою. І перша фраза, яку він їй вимовив після їхнього розпису: «Ну тепер спробуй, Люба, сказати, що ти вільна жінка». І Діана каже, що їй одразу захотілося назад. Після весілля Діана не полишила мрію стати дизайнеркою одягу. І вона, увага, запитала у чоловіка, чи не проти він, якщо вона піде навчатися знову. І отримавши його підтримку, вона вступає на другий курс Київського університету технологій та дизайну. На момент вступу вона вже була вагітною, тому через сильне навантаження у Діани погіршилося здоров'я.
Коли подавала документи, я була вагітна із животиком. Дуже переживала, що мене не візьмуть. Закуталась спеціально в такий об'ємний плащ. Але, на щастя, мене взяли і я почала навчатись.
Її мало не паралізувало через неврит лицьового нерву. Лікарі через загрозу паралічу призначили їй суворий постільний режим на пару місяців. Лікарям вдалося її врятувати, але в стані вагітності вона таки продовжила їздити на навчання на маленькому автомобілі. Крім того, вона часто лазила через паркан біля університету, що дуже лякало охоронців, які навіть жартували, що там вона й народить. На останніх місяцях вагітності виснаження стало звичним, але вдома на неї чекали чоловік і його дочка від першого шлюбу, які розраховували на її смачні обіди, адже вона дуже добре готує. Згодом, коли вона вже народила, на своє навчання вона ходила вже після безсонних ночей із грудною дитиною. Деякі пари доводилося прогулювати. Заочну форму навчання вона не схвалювала.
Знання треба отримувати на стаціонарі.
На міжнародній арені ім'я Діани Дорожкіної вперше прогриміло у 2000 році. Вона виграла гран-прі на бельгійському конкурсі. Її запрошували до Франції працювати дизайнеркою для одного відомого бренду. Діана відчула невимовну радість, перше визнання, перша виграна машина. Ці події стали важливим етапом у її творчості. Проте, за умовами контракту, вона повинна була провести 6 місяців у Франції, далеко від родини, чоловіка та маленьких доньок. Але чоловік не погодився на це і сказав їй: «Ми без тебе не впораємось». Тому Діана не поїхала. Згодом її вже запитувала доросла донька, чому вона не поїхала тоді, адже тоді вона могла б бути всесвітньо відомою дизайнеркою. Але Діана зазначає, що в принципі її все влаштовує. У 2002 році Діана реєструє власний дім моди і починає активно брати участь у різноманітних міжнародних показах. Вона отримує різні престижні призи, як от «Кришталевий силует» та гран-прі на фестивалі «Київський подіум», яке їй вручили під головуванням відомого Пако Рабана, що стало ще однією важливою віхою її кар'єри. Популярність Діани зростала, і чоловік запропонував відкрити їй салон. Вони придбали перше приміщення для бізнесу того ж року. Діана купляла нові приміщення на різні кредити. І згодом вона зрозуміла всю складність такої фінансової відповідальності. Для покривання боргів вона працювала без перепочинку. Основним стимулом для неї було визнання клієнтів і перемоги на різних конкурсах. І тут цікаво, Діана зазначає в одному з інтерв'ю, що після помаранчевої революції в неї стало дуже погано із бізнесом.
Хочу вам сказать, что эти апельсинки непростые. Эти апельсинки наколотые.
Їй довелося виплачувати все більше кредитів, але вона не здавалася. І мені здається, вона, в принципі, ставиться до цієї революції негативно, тому що це буцімто вплинуло на її бізнес.
Видатний український дизайнер, якому внаслідок державного перевороту на батьківщині довелося емігрувати в іншу країну. І там вона зайнялася картинами. Навіщо ви так добре створюєте одяг?
До речі, також Діана зіграла і в українському кіно «Золота лихоманка». Зіграла вона російською мовою, згодом це кіно вже було переозвучено, звісно.
Я маю знати, що робити з Ванею.
Запитання. Чому ви поміняли рейс і що ви робили ці 3,5 години?
Я залишилася.
І вбила чоловіка.
Також давайте не забувати, в якому вакуумі тоді знаходився наш шоу-бізнес. Це був вакуум із Росією. І паралельно із визнанням на міжнародному ринку моди Діана отримує запрошення до Асоціації високої моди Росії у 2005 році. Але про те, що Діана говорить зараз, ми поговоримо трошки пізніше. Згодом Діана Дорожкіна демонструє свою колекцію у Монако у 2006 році і отримує величезний фурор. У 2007 році її обрали обличчям LG в Україні. І ви знаєте, я пам'ятаю, блін, ці холодильники із стразами. Я так мріяла, щоб в мене вдома був такий холодильник. В стилі Frutiger Floral Metro чи як там. Це вже вінтаж. Я й навіть зараз хотіла б такий холодильник. У 2008 році колекції Діани Дорожкіної були показані на Palm Beach у Флориді. Справа в тому, що її запросили на весілля Олександри Ніколаєнко та Біла Рафіна. Сама подія відбувалася у маєтку Дональда Трампа Мар-а-Лага, де Діану й познайомили з майбутнім президентом. Згодом після цього два рази на рік Діана проводила модні покази у клубі Дональда Трампа. У 2009 році вона працювала на телебаченні і вела шоу «Обличчя речей» та продовжувала демонструвати свої колекції на престижних майданчиках, зокрема і в Каннському палаці фестивалів, де її роботи отримували високу оцінку. У 2012 році після 18 років шлюбу Діана та Сергій розлучилися. Діана розповідала, що вони є друзями, адже люди, які мають разом дитину, повинні бути друзями. Довгий час Діана Дорожкіна була визнаною дизайнеркою в Україні. Її одяг вважався елітним. Вона працювала із політиками та зірками шоу-бізнесу, зокрема із першими леді країни. Її кар'єра – це не лише успішний бренд, а й символ трансформації української моди, яка потроху ставала самобутною. Я не знаю точно, але можу припустити, що для багатьох сучасних дизайнерів, які працюють в Україні, мають власні бренди і розвивають нашу цю індустрію, можливо, Діана Дорожкіна була частиною натхнення. І вони також зростали під її впливом на телебаченні, в цих журналах. Як і багато дизайнерів, на жаль, Дорожкіна також використовує натуральні шкіру та хутро у своїх аксесуарах та одязі. Ну що скажеш, законом у нас це не заборонено. Як ви особисто ставитесь до такого, чекаю ваших коментарів.
Цікавою є колекція «Царград», яка, мабуть, натхненна Константинополем, ну або ж вбранням Балібея.
У 2015 році Діана емігрувала до США для того, щоб продовжити своє навчання як дизайнерки і розвиватися. Вона мешкає у Флориді. Сьогодні вона займається створенням арт-манекенів, тобто основним чином її творчість спрямована на арт, а не на дизайн. Ці манекени поєднують в собі різні техніки, навіть оздоблення металом. І, як каже сама Діана, подекуди це робота для міцного чоловіка.
До Києва вона приїздить кожні 3-4 місяці, щоб побачитись із рідними. І з самого початку повномасштабного вторгнення і досі Діана регулярно проводить благодійні заходи, виставки. Знаєте, загалом по її інстаграму в мене складається враження, що вона веде таке, знаєте, спокійне, розмірене girly-girl життя, насолоджується своєю творчістю і постійно щось майструє. Є такі люди, знаєте, дуже творчі, креативні, які не можуть спокійно на місці сидіти, щоб щось не майструвати. От, мабуть, Діана якраз до таких і відноситься. Якщо ви запитаєте мене, чи перейшла вона на українську мову після початку повномасштабного вторгнення, то ні, вона не перейшла. Всі свої пости вона досі пише російською мовою. Народилась вона, нагадаю, в Білорусі. По її життєвому творчому шляху можна побачити, що Діана є дуже працьовитою жінкою. Вона дуже креативна і постійно вигадувала все нові й нові дизайни. Але вона отримала такі можливості, які були упущені, можливо, навіть через її чоловіка. Ми не знаємо, як там було, але з її інтерв'ю було видно, що він сказав їй, щоб вона не їхала до Франції. І хто знає, який дім моди вона б сьогодні вже очолювала, якби тоді не послухалась його. Що ви думаєте про її творчість та громадянську позицію? Як ви ставитесь до Діани Дорожкіної? Чекаю ваших коментарів. Дякую, друзі, що дивитесь, дякую, що ви зі мною. Ставте лайки та підписуйтесь, а також переходьте в мої соцмережі.